Майже тридцять років Галина Савченко працює у санітарній службі, а вже у середу, як і всі її колеги, стане безробітною. Далі їм мали б запропонувати роботу у новоствореному обласному санепідуправлінні.
Ну, сподіваюся, що так. Так. Чому? Тому що я голова профкому, згідно закону про профспілки, я, мене адміністрація не має права звільнити.
Щодо головного управління вже відомо, що шість-вісім чоловік із нинішніх працівників візьмуть на роботу точно. Решта ще здаватимуть атестації, бо наразі немає ані штатних розписів, ані кошторисів. А з першого січня людей потрібно набирати.
Я чому не можу їх взяти на працевлаштування, бо ще нема штату. Як буде штат, я вже їх можу зразу, ну не я, а той лабораторний центр. А себе я можу вже, я вже головних керівників буду набирати туди. Ті, що пройшли держслу, пройшли екзамени, спецперевірки.
В області через ліквідацію мають скоротити близько двохсот працівників санстанції, здебільшого це пенсіонери. Але вони можуть повернутися замість тих, хто не захоче, до прикладу, доїжджати в інше місто, коли дві районні СЕС об'єднають в один підрозділ.
шістдесят кілометрів кожного дня туди-назад, а то гроші. От порахуйте, скільки то треба доїхати людині туди-назад, і, відповідно, що там залишається з цієї заробітної плати.
Зміст цієї реформи – розподіл функцій. Управління санепідслужби лише перевірятиме підприємства раз на рік, на три роки або на п'ять. Натомість дослідженнями та аналізами займатимуться центри лабораторного контролю. Проте ще невідомо, хто ж виконуватиме вакцинування. Поки що це зрозуміло лише до кінця січня.
Ті, хто керівники на місцях, на територіях, не знають, що такі речі не можуть випадати, бо, бо другого січня почнеться проблема.
Ні, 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 другого січня нічого не почнеться проблема. Поки до двадцять п'ятого в нас проплачені комунальні послуги, проплачене світло, газ, вода і ті речі, до два, ну, десь до двадцять п'ятого січня ми зможемо це утримувати в тих місцях, де воно було.
Із двадцяти санстанцій в області внаслідок ліквідації має залишитися лише чотирнадцять підрозділів. Фінансуватиме їх держава, а нинішні санітарні лікарі стануть держслужбовцями. Вже зараз відомо, що зарплата у них зменшиться приблизно на півтисячі гривень. Ірина Ващишин, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.